Після довготривалої спеки Вінниччину накрили дощі. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Так, 19 липня прогнозують грозу та сильні пориви вітру. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту, роботи енергетичних та комунальних підприємств.
В суботу та неділю під впливом циклону, який переміщуватиметься територією нашої області, збережеться нестійкий характер погоди. Очікуються короткочасні дощі різної інтенсивності. У суботу гроза та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Ці явища відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий. У понеділок погода матиме антициклональний характер, без опадів. Нічна температура коливатиметься від 11 до 18 градусів, а денна буде підвищуватись. В суботу 18-23 градуси, у неділю 26-31 градус і у понеділок 28-33 градуси.